В квітні чи травні цього року я побачила на Ютубі трейлер фільму, який називався «Там, де співають раки». Ця назва здалась мені трохи дивною. Там грала головну роль акторка, яка грала головну роль в серіалі Normal People, який був знятий за книжкою Саллі Руні. До речі, про книжки Саллі Руні я теж скоро хочу зробити відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Так от, я побачила цей трейлер, він мені сподобався, пішла гуглити, що це за фільм взагалі, і дізналася, що цей фільм знятий за книгою. За книгою авторки Делії Овенс, про яку раніше ніколи не чула. І, власне, це одноіменна книга, яка так і називається «Там, де співають раки», або англійською «Where the Crawdads Sing». Ось вона. Сьогодні вам про неї розкажу. Незважаючи на те, що я її читала вже майже півроку тому, буду <laughs> згадувати сьогодні всі свої враження від неї і поділюсь ними з вами. Привіт, мої дорогі підписники і підписниці! Я забула привітати з вами на початку відео, але краще пізно, ніж ніколи. Отже, сьогодні розказуватиму вам про книгу Делії Овенс «Там, де співають раки». Нещодавно я була в книгарні і роздивлялась там книжки, дивилась, дивилась, потім підняла голову вгору подивитись на верхній полиці і побачила там цю книжку в українському перекладі і дуже цьому зраділа, тому що я навіть не очікувала, що її перекладуть, і це для мене була така приємна несподіванка, бо ця книга мені дуже сподобалась. І от тоді, в квітні чи травні, коли я її читала, це було саме те, що мені було потрібно. Це книга, яка дозволила мені трохи ніби перезарядитись, зануритись у цей світ абсолютно інакший від того світу, в якому я знаходилась на той час, і від тих емоцій, які я переживала на той час. Вона дозволила мені втекти певним чином і перестати так переживати через новини, відволіктись на щось інше. Це було для мене дуже корисно, і тому я цій книзі дуже вдячна, що вона мене тоді, можна сказати, витягнула з такого дуже депресивного, сумного стану. І я реально зраділа, що її переклали українською. Мені би було її цікаво, насправді, читати в українському перекладі, тому що англійською її читати було зовсім непросто в деяких моментах, і зараз я вам розкажу чому. Але про все по порядку. Взагалі я довго вагалась, чи замовляти цю книгу, тому що, як ви знаєте, за кордоном книжки доволі дорогі, та я дуже, дуже ретельно підходжу до вибору книжок, які я читаю, і ретельно <laughs> підходжу до вибору книги, щоб не витрачати гроші дарма, бо це образливо, коли книжка не сподобалася, ти за неї багато заплатив, погодьтесь. Я читала відгуки на Амазоні і на Goodreads, і там були настільки протилежні відгуки. Я пам'ятаю, що на Амазоні там навіть рейтинг був доволі низький, і майже всі відгуки погані, там майже всі відгуки з однією зірочкою, що людям було нудно, що їм не сподобалось. І потім я пішла на Goodreads, і там абсолютно протилежна ситуація, хоча там теж було трохи поганих відгуків, але не так багато.
І в основному там всі хвалили цю книгу, і рейтинг там доволі високий. І я подумала: добре, я довіряю Goodreads, і я її замовила. І, якщо чесно, я дуже рада цьому своєму рішенню. Отримала величезну насолоду від прочитання. Взагалі, авторка цієї книги Делія Овенс, вона науковиця, вона біологиня, зоологиня. Цікаво, чи є таке слово, чи я його тільки що сама придумала. Коротше, вона довгий час жила в Африці і досліджувала там дику природу, досліджувала там тваринок, і вона писала про це мемуари ніби, писала нонфікшн. А ця книга «Там, де співають раки», це її перший художній роман. І це доволі хороший дебют, як на мене, бо в цій книзі поєдналась і її любов до природи, і така coming of age історія однієї дівчини, головної героїні, і навіть детективна лінія там присутня. Коротше, там багато всього і багато всього, що я теж люблю, тому мені було дуже захопливо читати цю книгу. І якщо на початку було трохи складно, тому що англійською багато термінів з дикої природи, скажімо так, ну взагалі з природи, якісь там назви птахів, назви жучків, назви дерев. Багато чого я не знала, і мені доводилось це гуглити, перекладати. Це не було дуже легко. Чим далі я читала, тим було легше, і тим цікавіше, і тим швидше я читала. Все, переходимо до сюжету. Про що ця книжка? Події цього роману розгортаються в 50-ті, 60-ті роки минулого століття, і головна героїня – це дівчина Кая. Вона живе в багатодітній родині, в дуже старій хатинці, серед дикої природи, серед боліт штату Північна Кароліна. Одного дня її мама виходить з дому, кудись іде і більше ніколи не повертається, і Кая не знає, що з нею, і дуже складно це переживає. В той час, як її тато, він алкоголік і любить там азартні ігри. Коли грає, він витрачає дуже багато грошей, вони живуть дуже бідно. Крім того, він аб'юзер і б'є своїх дітей. Коротше, атмосфера в домі <laughs> не дуже приємна. І старші брати і сестри Каї всі один за одним теж залишають будинок і йдуть на пошуки кращого життя. Кая залишається фактично самотньою. Її єдина розрада – це природа навколо неї. Вона дуже любить воду, вона дуже любить оці болота, на яких вона живе. Вона любить досліджувати тваринок, які там живуть в цій місцевості, любить збирати якісь там цікаві пір'їнки, мушлі. Вона така дитина природи, вона не знає ніякого іншого життя, вона ніяк не соціалізована. І якщо вона колись вибирається в містечко, яке недалеко від її хатинки, то люди там її зневажають і її називали типу болотяна дівчинка. Не знаю, як це правильно перекласти англійською, Називали її Marsh Girl, і всі її так, типу, уникали і не розуміли, тому що вона дійсно дуже інша. І ось ми йдемо з Каєю по життю і спостерігаємо за тим, як вона виростає, як вона вперше закохується, як змінюється її життя. І це дуже цікава історія, незвичайна. Я давно не читала таких книжок. І ця книга, вона дуже атмосферна, вона ніби от з такою великою любов'ю до природи написана, що мені було дуже її приємно читати. І, як я вже сказала, дуже захопливо, тому що ти ніби поринаєш просто в цей світ Каї, ти разом з нею досліджуєш природу навколо. І мені здається, що ця книга, вона може навчити більше цінувати природу і, можливо, підштовхнути когось почати краще турбуватись про навколишнє середовище. Але є в цьому романі ще друга сюжетна лінія, і вона така, типу, детективна, тому що в цьому містечку стається вбивство. І поліцейські його розслідують, дві сюжетні лінії переплітаються, звичайно ж, дуже цікаво. Трохи теж було іноді складно розуміти, в якому зараз часовому проміжку ти знаходишся, тому що це нелінійна історія, нас там кидає десь 52-го року в 69-й, потім там якийсь 54-й. Коротше, дуже багато всього відбувається в цій книзі, і треба уважно читати, щоб залишатись в курсі всіх подій і якось слідувати за сюжетом. Але та, дуже захопливо, дуже цікаво. Це дуже красива книга, вона така ніби як казкова, я би сказала. І на перший погляд, можливо, це доволі банальна історія, тому що дівчинка там виростає, закохується, вона не така, як всі, ну, такий типовий, якийсь, не знаю, підлітковий сюжет книги або фільму, але насправді мені здається, що ця історія, вона глибша, і Кая дуже цікава героїня, вона дуже самодостатня, вона дуже незалежна, і цим вона підкупає, і у неї прям дуже нелегка доля, і їй співчуваєш. Принаймні я переймалась, і мені було дуже цікаво, куди ж приведе ця історія і чим вона закінчиться для Каї. Да, тут такий є kinda любовний трикутник, але не зовсім. Але тут, як я вже казала, змішані і якісь любовні історії, coming of age історія, детектив, просто якісь описи дикої природи, які, я знаю, що багато хто не любить читати в книжках, але тут вони настільки доповнюють атмосферу, настільки якось допомагають тобі більше зануритись в цю книгу, зрозуміти контекст, Мені було супер цікаво. Коротше, спочатку було трохи важко читати, потім я не могла відірватись, і просто ця книга мене затягнула, відвлікла від усіх новин, від усього, що відбувалось навколо, і читати її було одне задоволення. І, до речі, мені дуже подобається обкладинка. От коли я ще вирішувала, чи купувати книгу чи ні, я думала про те, що обкладинка дуже красива, і це підкупало. І ще тут є така карта цієї місцевості, де живе Кая, і іноді, коли там, може, мене так дивно пальці виглядають. Іноді, коли Кая там їхала, наприклад, на Point Beach, то ти тут можеш подивитися, що тут Point Beach, що тут Fire Tower, і якось існує уявлення про ту місцевість, де Кая жила, і ту місцевість, де відбуваються всі події, і це дуже класно. Я люблю такі, типу, інтерактивні штуки в книгах, коли ти можеш вислідковувати шлях героїні або героя по карті, дивитись там, що де відбувалось. Це завжди дуже цікаво, з самого дитинства для мене цікаво. Насправді трохи шкода, що я не зняла огляд тоді, коли я її прочитала, тому що тоді би мої враження були такі дуже свіжі і, можливо, більш детальні, і я би якось більш впорядковано могла їх розказати. А зараз мені прям реально треба було діставати це зі своєї пам'яті, бо, можливо, ви знаєте, я рибка Дорі, я читаю книги, я дуже швидко їх забуваю, я якісь там, ну, супер основні моменти пам'ятаю, але деталі, я навіть не пам'ятала, чим ця книга закінчилась, мені довелось перечитати. Просто я не бачила сенсу знімати огляд на книгу англійською, яку, ну, навряд чи хтось би ще прочитав, і не знаю, наскільки легко було би її зараз замовити, і це дорого. Коротше, я рада, що її переклали українською. Вона вийшла, як розумію, зовсім недавно у видавництві «Віват». І тепер кожен з вас і кожна з вас зможе її прочитати, тому, можливо, я вас надихну цим відео це зробити. Як ви зрозуміли, мені ця книжка дуже сподобалась, я тішу, що я її прочитала, але я не можу її рекомендувати прям всім-всім. Це не та книжка, що я скажу, от всі, кожен прочитайте обов'язково, це прям супер книга для всіх. Вона доволі специфічна, вона доволі нестандартна. Якщо от ви послухали те, що я розказала, і вам цікаво, то читайте. Якщо це не дуже ваше, то не читайте, логічно. Якщо, наприклад, ви не любите довгі описи природи, ландшафтів, то, скоріше за все, це не ваша книжка. Прекрасно розумію, що є люди, яким це не дуже подобається, для когось це може бути нудно, але з іншого боку, тут цікава детективна лінія. Я до кінця не могла розгадати, хто ж убивця, там прям так все закручено, там ще є Прям велика частина глав в кінці про судовий процес, про суд присяжних і як там вони Каю сприймали. Теж було супер цікаво читати. Цікаво дивитись на соціальні зв'язки в цьому містечку, хто як поводиться. Коротше, з якого боку не подивись, ця книга дуже класна і вона така багатогранна для мене. Я рада, що я її прочитала, я рада, що є український переклад уже. І якщо вам таке подобається і ви відчуваєте, що ця книга вас зацікавила, то раджу вам походити по книгарням або замовити онлайн і теж насолодитись цією прекрасною казковою атмосферною книгою. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись це відео. Якщо так, то не забувайте ставити пальці вгору і підписуватись. Дуже вдячна за всі ваші коментарі завжди. І сподіваюсь, ми з вами скоро побачимось. Па-па!